Доброго дня всім добрим людям. І так розберемо статтю 24 Конституції України, а саме: громадяни України мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Тобто тут чітке посилання на закон. Я звертав увагу неодноразово, але люди чомусь до сих пір не зрозуміли, що рівність перед законом – це не є соціальна рівність або справедлива рівність, або поняття справедливості. Рівність перед законом – це те, що прописано в законі, а саме в законі, самому законі може бути прописана нерівність. Так, для прикладу, беремо статтю 65 Конституції України, де захист вітчизни є незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Тобто рівність конституційних прав і свобод є обов'язком громадян України, всіх громадян України, тобто незалежності від віку, статі і так далі. Тобто маленькі діти мають захищати, це їхній обов'язок та далі. І тому з цього випливає, що рівність перед законом має бути прописана в самому законі. Але в самому законі виходить, що прописана одразу нерівність, оскільки в законі прописують то вік мобілізації, то вік ухилянтів, то вік тих, що мають блонь, так звану, оскільки для себе вони придумали бронь в законі, і виходить, що всі рівні перед законом, але ті, хто мають бронь, вони теж рівні, бо у них є бронь. Тому поняття рівності – це не поняття рівності в Радянському Союзі або при розвинутому соціалізмі. І цей момент є дуже важливим, оскільки люди думають, що держава до них має відноситись однаково порівняно з тим, як вона відноситься до державних чиновників, яким вона платить заробітну плату набагато більше там, і так далі, і тому подібне. І ця рівність не може бути до кінця апріорі, так як люди розуміють, оскільки держава є окремим суб'єктом права, а людина-громадянин є також окремим суб'єктом права. Ну і друге, на що хочеться звернути увагу, ухилянтам там і так далі, військовозобов'язаним, мобілізованим, а саме на статтю 68 Конституції України, оскільки її також ніхто не розуміє правильно, в ній закладена презумпція знання законодавства, а саме, кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей. І саме головне, незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Тобто презумпція знання законодавства зобов'язує всіх знати законодавство, незалежно від того, ти цицькова дитина, чи ти малолітня дитина, чи ти там громадянин України, який в силу випадку став громадянином України, бувши у свій час громадянином Радянського Союзу. Тому будьте добрі, починайте замислюватись над тим, розуміти це, оскільки незнання законів і незнання того, що таке рівність перед законами, в кінцевому випадку привело до омани багатьох людей, які понесли за це юридичну відповідальність, оскільки вони відносились до цього не так, як потрібно, вони нехтували знанням законодавства, і основна маса людей на сьогоднішній день знову ж таки нехтує знаннями законодавства і думає, що адвокати або правники будуть захищати їхні права та свободи. Якщо адвокат або правник не знає законодавства, то як сам по собі він може захистити таку ж саму людину, яка теж не хоче знати законодавство? Тому знайте закони, читайте, оскільки це є ваш конституційний обов'язок. Дякую за увагу.